Ще до світанку 19 січня, коли наївні ще вірять у спокій, небо над Сумщиною вирішило влаштувати сеанс екзорцизму для російської самовпевненості. Це був не просто гуркіт. Це був звук, з яким тріскається міф. Стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, гордість їхнього повітряного флоту, було знищено. І найпікантніша деталь – усе це сталося за понад 100 кілометрів від лінії фронту, у повітряному просторі, який вони вважали своїм особистим автобаном. Очевидці, яких вже важко здивувати звуками війни, розповідають, що це було щось інше. Літак не просто впав, він розсипався, наче дешева іграшка. Вогняний дощ із уламків та вторинних вибухів створив видовищну картину в небі. Так виглядає повне знищення вартістю в сотні мільйонів доларів, проведене на висоті 10 тисяч метрів. Гравітація – терплячий і, як виявилось, дуже ефективний арбітр. А тепер головний жарт. Це не був якийсь вдалий постріл на передовій. Це сталося там, де пілоти вже, мабуть, звіряли годинники, мріючи про післяпольотну чарку. До них дотягнулися і торкнулися привида. Святилище зникло. Цей єдиний інцидент щойно повідомив кожному російському пілоту: ваш глибокий тил – це тепер нова лінія фронту. Безпечних місць більше не існує. І щоб зробити цей день справді незабутнім, майже синхронно на авіабазі Озьорної стартувало зовсім інше світлове шоу. Хтось, схоже, кинув сірника у вельми велику калюжу авіаційного пального. Результат – ланцюгова реакція, якій позаздрив би голлівудський режисер. Першим здетонував склад пального. Велична вогняна куля, що сповістила про початок інциденту, і яку було чутно за десятки кілометрів. Далі вогонь, жадібний і невибагливий, поповз на ангари та технічні приміщення. А на злітній смузі, ніби на виставці, стояли кілька дорогих пташок, бомбардувальники, важкі транспортники, які просто чекали на перетворення в розплавлений металобрухт. Це не просто удар, це знищення промислового масштабу.